Хай всі мрії, хай всі плани обов'язково втілюються в життя і мирного неба нам всім.
Вітаємо нашу бойову вісімдесят другу десантну бригаду з Днем бригади.
Янгола-охоронця, повертайтесь скоріше додому з перемогою. Дякуємо вам за все.
Слава нашим Збройним силам України!
Слава нашим захисникам!
вісімдесят друга бригада. Неймовірні, легендарні. Вітаю вас з другою річницею від дня створення. Ви просто неймовірні. Били ворога на нашій землі, били ворога на їхній землі і продовжуєте його бити. Я бажаю вам міцнющого, гуцульського, гірського здоров'я. Театр і кіно з вами. Дякую вам. Слава Україні!
Вітаю вас з другою річницею створення вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Най воно все здихає від вашої руки та нечисть, най Бог вам втім помагає, най вам плює, як по воді качка, най матінка Божа і всі ангелики, земні, неземні, бережуть вас і ваші родини.
Дорогі брати і сестри, дорогі найкращі воїни на всій землі. вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада. Я маю честь вітати вас з другою річницею вашого створення. Ви вписали свої імена золотими буквами у книгу української перемоги, і ваші імена повинні знати кожен українець сім поколінь. Діти, їхні діти, і їхні діти, і так далі. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам, щоб всі живі і здорові повернулися до своїх сімей з перемогою. Я бажаю нам всім сісти за одним столом і разом бути, щоб вся Україна була єдина, та Україна, за яку ви зараз боретеся на своїй землі. Ви били ворога на його землі і зараз далі продовжуєте е, тримати оборону. Дай Боже вам здоров'я, знайте, культура з вами, ми всі єдині, фронт і тил разом.
Я вітаю з нагоди другої річниці з дня створення вісімдесят другої десантно-штурмової Буковинської бригади усіх причетних. Тримаємо стрій.
Бажаю міцного козацького здоров'я. Хочу привітати із другою річницею вісімдесят другу окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду. Ви прийшли з Запоріжжя, Харківщину, Курщину, зараз ви на Донеччині. Знаєте, шкодую лише, що в цей день я не разом з вами. Але обіцяю а, приїхати з колективом артистів і привітати вас особисто. До зустрічі, гарного і безпечного святкування.
Я дуже хочу привітати вісімдесят другу окрему десантно-штурмову бригаду. Дякую за вашу службу, дякую за вашу гідність та безстрашність в боротьбі за нашу свободу. Низький вам уклін. Ви наша сила.